Німеччина, що нині головує в ОБСЄ, готова активно долучитися до розв'язання карабаського конфлікту. Про це повідомила Анґела Меркель після зустрічі з вірменським колегою Сержом Саргсяном. Вона хоче шукати рішення в рамках Мінської групи ОБСЄ. Вірменський президент пропонує світовій спільноті визнати Нагірний Карабах суверенною державою.
Անտեսելով միջազգային հանրության խաղաղության ու արդարության 20 տարիների ջանքերը, Ղարաբաղ-Ադրբեջան շփման գծի ողջ երկայնքով լայնածավալ ռազմական գործողություններ սկսեցին։
Проігнорувавши 20-річні миротворчі зусилля міжнародної спільноти, по усій лінії розмежування розпочався повномасштабний наступ, в тому числі і на населені пункти.
Արդյունքում Ադրբեջանը կրկին տարածաշրջանը վերածեց Եվրոպայի անվտանգությանը սպառնացող թեժ կետի։
Таким чином, Азербайджан знову перетворив цей регіон на гарячу точку, що загрожує стабільності усієї Європи. Президент Азербайджану Ільхам Алієв у цей час обговорив ситуацію із іншими членами Мінської групи ОБСЄ – Росією, США та Францією. Алієв повідомив їм про бажання Азербайджану припинити бойові дії та про провокації Вірменії, які заважають врегулюванню конфлікту. Вірменія та Азербайджан у середу заявили про припинення вогню. Цієї домовленості досягли у Москві начальники генеральних штабів двох країн. Утім, пізніше Баку та Єреван знову почали звинувачувати одне одного у поновленні обстрілів.